Вітаю, добрий день.
А давайте почнемо з того, що пояснимо взагалі, як зміна стандарти напругу, стандарту напруги вплине на роботу старих побутових приладів, які ризики ці зміни можуть нести, чи вони не несуть ніяких ризиків для споживачів?
Ну, дивіться, по-перше, давайте все ж таки почнемо не із споживачів, а з енергетичної безпеки країни. Бо ми з вами, зрозуміло, споживачі і сподіваємося, що у нас все буде надійніше і стабільніше, але ми ж мусимо пам'ятати, що українська енергосистема ще в двадцять другому році доєдналася і синхронізувалася з європейською енергосистемою. Це початок тільки повної інтеграції енергосистем і енергоринків.
Так.
І абсолютно зрозуміло, що е, з одного боку ми отримуємо додаткову надійність, стабільність, диверсифікацію, розумієте, тобто підвищимо свій рівень енергобезпеки, стабільності.
Угу.
Mm-hmm. Але з іншого боку ми беремо на себе зобов'язання жити за європейськими стандартами енергетичними, за європейськими законами.
Так.
Ну, зараз, на жаль, про е, болюче проговоримо, про тарифи. Да, бо рано чи пізно, щоб нікого не було сумнівів, тут будуть і європейські тарифи. Наша з вами головна проблема і біда, щоб спочатку наші доходи підросли до е, європейських, да, а тарифи, ну, вторинно, другим ходом йшли, а не, а не навпаки, як хочуть нав'язати.
Угу.
Але повертаючись, це, що відбулося, це Національна комісія, згідно із планом цим інтеграційним, вона своїм рішенням затвердила новий стандарт і новий технічний стандарт. Ну, там номери ви можете знайти без мене, там відповідної постанові комісії, де стандартизується напруга двісті тридцять вольт, плюс-мінус допуск десять відсотків, тобто це буде двісті сім двісті п'ятдесят три, в цьому діапазоні.
Так, так. Угу. До двісті п'ятдесят три. Угу.
Є відповідні методики, де, безумовно, оцей допуск і ці коливання має бути мінімізовані, бо наша побутова техніка, будь-яке яке обладнання, яке заживлюється від мережі, воно не любить оцих коливань. Це зрозуміло абсолютно. І тому там є ціла система моніторингу, контролю за відхиленням, щоб вони не були дуже частими. Чим менше буде відхилень від двохсот тридцяти, тим довше буде служити нам з вами наша техніка побутова, не побутова, все, що ми вмикаємо в побутову розетку.
Угу.
Я нагадаю, що все ж таки у нас практично все обладнання, воно давно вже на європей, воно Вироблялася під європейські стандарти, тому насправді нічого поганого ми отримати від цього не можемо. Ми можемо тільки е, зараз ті, те, та побутова техніка, яку ми використовуємо, яка і так робилася під європейський стандарт, вона має бути забезпечена в розетках відповідним стандартам е, е, напруги електроенергії. Тобто мінусів я від цього не бачу. Енергетики добре знають, що перехід до такого стандарту і підвищення цієї напруги – це дозволить зменшити витрати в мережах. Ну, вони бачать тільки позитивні моменти, а ми з вами побачимо позитивний момент в тому, що техніка буде в оптимальному режимі працювати.